Любі друзі, вітаю вас на каналі Тихий хутір. Чудовий день, сонце сіло, вон там за деревами. Можна вийти і продовжувати прополку, боротьбу з бур'янами. Ми потрошку пасинкуємо баклажанчик, я прополюю в перчиках. Але ось така знахідка в нас. Баклажанчики чудові, на сонці не печуться. Зараз вони отримують стрес від сонця, від сонячних променів, від жари. І ми їм даємо потрошку антистресант. Тому вони в нас почувають себе дуже добре. Але дійшли ми ось до кінця нашого городу, це вже сусідський город бабулічки, яка цього року померла, нещодавно вона померла. І за її городом нема кому доглядати. І ось такі знахідки у нас в кінці городу маємо. Жуків. І їх тут дуже багато. Бачите? А багато їх тому, що одразу в нас тут, бачите, росте картопля. І на картоплі тут цілі колонії жуків. Тому будемо обробляти. Зараз у нас 8:30 вечора. Така знахідка не дуже приємна. Обробимо наші баклажани і частково обробимо ось тут картоплю, хоча б яка дотикається до нашого городу. Але жуків дуже багато, бачите? Вони поїли листя, ось їхні залишки життєдіяльності. Ось молодих дуже багато. Шкода, шкода. Хоча буквально вчора ми ходили тут, ми ходимо тут щодня, дивимось, не було. А сьогодні вже є. Так, баклажанчики вам показали, дивіться, які вони гарні. Кущаться. Це Казімір. І пойду по перцях. Зараз покажу, що я роблю. У мене тут так було ніби як просапано, але трава де-не-де, ну, росте. І я ось, бачите, підсаповую, скажімо так. А потім пройду і ще дорву в рядках, що там є, щоб не заважав, бо є такі геть зовсім заросші. А трава не дурна, вона росте під крапельною стрічкою, бачите? Посередині немає, а ось де крапельна, то є вже. Є перчики. Хотіла вам знайти так швиденько, але не знайду. Ось так. Це гострий перець. Тут і тут. А ось той рядок третій з перцями, ось то в нас крусадер. Червоний кубовидний перчик. Ось така додалася нам сьогодні на вечір екстрена робота. Обробляти будемо корагеном. Він непогано бореться з жуком.
Так що такі справи, перевіряйте ваші насадження щовечора, щоб не було таких неприємностей, як в нас. До нових зустрічей! Попрощалася з вами, але все ж таки вирішила показати, чим ми сьогодні обробляємо. Вирішили ми не давати не лише один кораген, а робити таку бакову суміш. Додаємо ми сюди бор, так як зараз у нас на баклажанах активно зав'язуються квітки, а бор саме сприяє утворенню квіток, і він важливий саме в період бутонізації будь-яких рослин, не лише баклажанів. Далі ми додаємо, до речі, і бор у нас, і комплексне добриво від Grow Green. Це в нас формула 27, 27, 27 з магнієм та мікроелементами, а також мегафол, антистресант, тому що, як я вже казала, зараз дуже велика жара на вулиці і рослини від цього отримують стрес. Тому, аби його зменшити, ми даємо антистресант та активатор роста. Все ми розводимо по інструкції, тому пропорції давати не буду. Дивитись інструкції, які вказані на упаковках, і так само розводити. Ось таку бакову суміш ми сьогодні додали екстрено, скажімо так, не заплановано.